Майкл Гілберт. Дилетант. Ми розмовляли про насильство. Деякі люди, сказав я, бояться людей, деякі бояться речей. Старший інспектор Хезлрінг обмірковував це зауваження довше, ніж воно, здавалося б, заслуговувало. Потім сказав: «Приклади, будь ласка. Одні бояться своїх роботодавців, інші мати справу з бритвою. Не думаю, що страх такого роду – це щось постійне, сказав Хезлрінг. Це змінюється з віком або досвідом. При моїх нинішніх заняттях я не так часто маю справу з фізичним насильством. Він був одним із інспекторів Скотланд-Ярду, які займалися таксистами та стоянками таксі. Але я міг би описати тип людини, яку найменше хотів би бачити у списку моїх ворогів. Це був би англієць, принаймні англосакс, що наближається до середнього віку, першокласний бізнесмен. Він мав би певний досвід поводження зі смертельною зброєю, скажімо, як піхотинець в одній із світових воєн. Але, безперечно, це має бути аматор, дилетант у питаннях насильства. Він пристрасно переконаний у справедливості того, що робить. Але він ні за що не допустить, щоб фанатик у ньому керував бізнесменом. Саме таку людину я найменше хотів би бачити своїм ворогом. Це портрет з життя? Так, повільно промовив Хезлрінг. Все це сталося досить давно, коли я був молодшим інспектором. Бачите, навіть сьогодні потрібно бути обережним з іменами, тому що якщо вся правда вийде назовні, та ви зараз і самі зрозумієте. Вперше інспектор Хезлрінг зустрівся з містером Колетом, ті самі Колети, власники судноплавної компанії. Це був третій у династії. У його кабінеті директора-розпорядника, обшитому червоним деревом. Хезлрінг був доставлений у звичайному фургоні. Ввели його через вантажний вхід. Але як тільки він опинився в стінах будівлі, з ним почали поводитися з надзвичайною вічливістю. За ті хвилини, поки він чекав, щоб його провели до містера Колета, Хезлрінг уже встиг накопичити деякі враження. Усілякі дрібниці, як швейцар і посильний говорили про Колета, а ще більше те, як його секретар розмовляв з ним. Свідчили, що вони його люблять і цінують свою роботу. Вони знали, що в нього якесь лихо, і співчували йому. Звичайно, вони не знали, що в нього за біда, але знав Хезлрінг.
Кіднепінг, викрадення дітей з метою вимагання, мерзенна справа. На щастя, в англійських карних злочинців воно не користується популярністю. Але того року воно було якимось нашестям. Єдиній дитині містера Колета було дев'ять. У другій половині минулого дня хлопчик гуляв зі своєю тітонькою, сестрою містера Колета, у міському парку. На пустельній алеї з ними порівнявся автомобіль. З нього вийшов чоловік, підхопив хлопчика, засунув його на заднє сидіння і поїхав. Простіше нікуди. Наскільки нам відомо, сказав Хезлрік, цим займається та сама банда. Ми знаємо про них дуже мало. Але це вже п'ятий випадок, і в усіх попередніх дуже багато спільного, щоб вважати їх випадковими збігами. І що у них спільного? Запитав містер Колет. Хезлрік зазначив, що ні голос, ні руки його не тремтіли. Очей він не бачив. У містера Колета були темні сонцезахисні окуляри. Ну, для початку вони вимагають небагато. Дуже помірну суму. Мається на увазі, що заплативши раз, людина буде платити і далі. Поки що правда, сказав містер Колет. Вони запросили лише п'ять тисяч фунтів і могли б отримати їх уже сьогодні вранці, якби я бачив у цьому хоч якийсь сенс. Їхній метод отримання грошей неймовірно простий. Вони користуються допомогою дрібних шахраїв, які нам добре відомі. Ці шахраї не більше, ніж кур'єри. Ми могли б заарештувати їх у той момент, коли вони вступлять з вами у контакт. Але це не наблизить нас до організаторів ні на крок. Грін Парк з боку Пікаділлі. Завтра о другій годині дня, сказав містер Колет. Вони відкрито призначили мені зустріч по телефону. Чи можна організувати за ними стеження? Ось тут і починає працювати їхня система, сказав Хезлрік. Кожен наступний крок у них ретельно продуманий і розрахований практично на безпрограшну гру. Кур'єрам залишається лише передати гроші за призначенням. Вони можуть передати гроші у натовпі, десь у метро або в автобусі в годину пік, або призначити зустріч у кінотеатрі. Так, сказав містер Колет, організувати цей процес було б не надто складно. Чи є ще якісь особливості цієї компанії? Хезлрік завагався. Рано чи пізно про це все одно доведеться сказати. Тоді чому не зараз? Так, сер, сказав він. Навіть якщо батьки платять багато, дитину їм все одно не повертають. Нам пощастило, що ви звернулися до нас негайно. Це підвищує наші шанси. Містер Колет промовчав. Ви ж знаєте Роджера Бастроу?
У нього була донька, її звали Зілла. Він платив їм дев'ять разів, понад сто тисяч фунтів, усе, що мав. І він сказав їм про це. Наступного дня Зіллу знайшли у баку для сміття на задньому дворі його будинку. У наступній паузі Хезлрік помітив лише, як здригнулася тонка смаглява рука його співрозмовника. Нарешті містер Колетт підвівся і сказав: «Дякую вам, інспекторе. Я маю ваш контактний телефон. Я зв'яжуся з вами, як тільки щось трапиться». Проводячи гостя до дверей, він вперше зняв окуляри, і Хезлрік прочитав в його очах, що він знайшов цінного союзника. Припущення це було ризикованим, але ризик себе виправдав. Містер Колетт був готовий боротися. Коли за старшим інспектором зачинилися двері, містер Колетт, подумавши трохи, розпорядився викликати містера Стівенса. Містер Стівенс, якому до п'ятнадцяти не вистачало лише одного-двох місяців, очолював команду посильних фірми Колетт і був вродженим організатором. Він витратив немало часу на організацію чогось на кшталт профспілки серед своїх однолітків посильних і вже здійснив два бездоганно розрахованих за часом страйки, причому другий з них вимагав особистого втручання містера Колета. Тепер містер Колетт звернувся до нього по допомогу. Юний Стівенс уважно вислухав і обіцяв найповніше сприяння від імені всієї своєї команди та від себе особисто, що досить повно характеризує взаємини сторін. Жодної кіношної романтики, підкреслив містер Колетт. Ці люди професійні шахраї, дуже небезпечні та надзвичайно пильні. Вони будуть очікувати стеження. Ця розмова відбулася в середу. У четвер о четвертій годині дня інспектор Хезлрік знову з'явився на Аркенджел-стріт з тими ж запобіжними заходами. Містер Колетт сидів за столом. «Ви маєте для мене інформацію». Слова інспектора звучали не питанням, а твердженням. Перш ніж відповісти, я хотів би почути від вас обіцянку, що ви не будете діяти на основі моєї інформації без мого дозволу. Добре, кивнув Хезлрік. Не обіцяю відмовитися від кроків, які я вже роблю, але обіцяю не використовувати вашу інформацію, доки ви не дасте свою згоду. Отже, що ви знаєте? Я знаю імена більшості людей, причетних до цієї справи. Знаю, де мій син, і знаю, де ці люди переховуються. Може, ви поясните?
Я обдумав те, що ви сказали мені про людей, з якими ми маємо справу, сказав містер Колетт. Зокрема про тих, хто увійде зі мною в контакт і візьме у мене гроші. Очевидно, вони не бояться фізичної небезпеки. В принципі, вони не бояться і арешту. Це частина їхнього ризику. Переконати їх теж не вдасться. Якщо вони будуть дотримуватися правил, які їм, звичайно, пояснили у всіх подробицях, вони візьмуть у мене гроші і повернуться до своїх замовників, не давши нам можливості їх вистежити. Позиція їхня виглядає практично невразливою. Ви граєте у бридж, інспекторе? Не дуже добре, але з великим задоволенням, зізнався Хезлрік. Тоді ви знаєте, що таке віденська комбінація. Тільки теоретично. Це різновид пастки. Починається зі скидання одного з ваших виграшних тузів. Чи не так? Цілком вірно. Ви робите своїм супротивникам несподіваний подарунок, і це збиває їх з пантелику і порушує захист. Я вирішив зробити те саме. Дав їм на п'ять тисяч фунтів більше, ніж вони вимагали. Я зустрівся з ними, як було вказано, в Грін-парку. Їх було двоє. Я просто відкрив свій портфель і простягнув їм пакунок в обгортковому папері. Вони одразу його розгорнули. І тут я сказав: десять тисяч фунтів, однофунтовими банкнотами. Сподіваюся, все правильно. Неважко було помітити, що їх це приголомшило. Щоб дати їм прийти до тями, я запитав, коли я побачу свого хлопчика. Старший із них сказав: незабаром ви його побачите, ми подзвонимо завтра. І вони поїхали. Я бачив, що в них одразу почалася суперечка. Містер Колетт замовк. Мовчав і Хезлрік. Він напружено обдумував почуте. Я припускав, що вони мають точно розрахований план передачі п'яти тисяч фунтів замовникам. Тож я дав їм десять тисяч. Для них це означало можливість привласнити п'ять тисяч, якщо вони не проговоряться і обставлять все як слід. Але ж я поклав усі банкноти в один пакет. Отже, їм потрібно було відокремити решту. Але перш за все, їм потрібно було дістатися якогось безпечного місця, щоб усе обговорити і скласти новий план. Наприклад, вирушити додому до когось із них, або якогось надійного друга, бажано з телефоном. Це було б найпростіше. Їм потрібно вигадати правдоподібну історію для замовників, щоб пояснити, чому вони відмовилися від початкового плану. Останнє лише припущення, але цілком допустиме з ділової точки зору. Так, погодився Хезлрік, розумію. Але ж вам потрібно було за ними стежити. Цим уже займався не я, сказав містер Колетт.
Цим займалися мої хлопці. Вони заполонили всі вулиці навколо парку. У них щось на зразок клубу колекціонерів. Вони тиняються на кожній лондонській вулиці, колекціонують автомобільні номери. Один із моїх хлопців, Стівенс, керував усією операцією. А я пішов прямо до свого офісу. За п'ятнадцять хвилин мені зателефонували і сказали адресу. Я повідомив її одному високопосадовцю, моєму приятелю. Менш ніж за п'ять хвилин телефон цього будинку почали прослуховувати. Це сталося саме вчасно, щоб перехопити розмову. Говорили з одним із будинків в Есексі. Ось адреса. Він присунув до інспектора аркуш паперу. Ось і все, сказав Хезлрік. Простіше простого. Скотланд-Ярд бився б над цим півроку. У мене на карту поставлено більше, ніж у вас. Це правда, сказав Хезлрік. А що тепер будемо робити? Тепер будемо сидіти і чекати. Продовжуючи свою розповідь, Хезлрік зауважив. Ніколи ще не бачив, щоб людина трималася так безстрашно і холоднокровно в подібній ситуації. І, звичайно ж, він мав рацію. Люди, з якими ми мали справу, діяли, підкоряючись убивчо вірному інстинкту. Коли їхні кур'єри повідомили про зміну плану, не знаю, яку відмовку вони придумали. Вони, мабуть, насторожилися. Люди цієї породи нутром чують, коли щось не так. Якби ми тоді їх злякали, то більше б не побачили хлопчика живим. Отже, ми почали чекати. За будинком спостерігала наша людина. Це був великий будинок у досить пустельній місцевості на північ від Темзи. А містер Колетт сидів у своєму офісі і вів справи своєї фірми. На четвертий день вранці він отримав листа, написаного старанним учнівським почерком. «Дорогий тату, мені сказали, щоб я написав тобі цей лист. Ти маєш заплатити ще п'ять тисяч фунтів. Вони повідомлять по телефону, як потрібно платити. Я дуже добре живу. Це дуже добрий будинок. У мене дуже гарна кімната. Рано вранці мене будить сонце. Девід, який тебе любить. Постскриптум. Будь ласка, поспішай. Містер Ендрюс, старший співвласник ріелторської фірми Ендрюс і Маккей у Пітсі, з першого погляду гідно оцінив відвідувача, шовкову краватку, шкіряний портфель і шофера в уніформі за кермом Даймлера, що стоїть перед офісом. Ми готові зробити все, що вам завгодно, містере Робінсон. Будинок, як то кажуть, на любителя, але якщо ви шукаєте спокійне відокремлене місце...
Наскільки я зрозумів, цей будинок зараз зайнятий, зауважив містер Робінсон. Так, тимчасово, погодився містер Ендрюс. Але ви могли б уже зараз набути прав володіння. Чи бачите, власник будинку здав його на короткий термін групі осіб, які працюють над новим процесом обробки кольорової плівки. Їм знадобився будинок з великою ділянкою, щоб вони могли спокійно працювати і не боятися вторгнення посторонніх. Єдина проблема, як на мене, це те, що ви не зможете оглянути будинок сьогодні ж. За умовами договору ми повинні повідомити їх за дві доби. Але план у вас, мабуть, є. Звичайно, коли будинок був виставлений на продаж, ми обстежили його дуже ретельно. І на схід виходять вікна лише однієї спальні. Ну, так. Містер Ендрюс звик до будь-яких примх клієнтів. Чи не можна позичити у вас на день план будинку? Так, звичайно. Четверта година чудового літнього дня. Тиша така, що брязкіт коси, що натрапила на камінь, доноситься до далекого краю долини, де дрімає під сонцем великий сірий будинок. Коли годинник на церкві в Рейлі подвійним передзвоном відбив чергових півгодини, на ґрунтовій дорозі з'явився велосипедист в уніформі листоноші. У відповідь на його дзвінок зі сторожки вийшла жінка і мовчки відчинила одну з половинок масивних воріт. Повернувшись на своє місце, вона підняла слухавку внутрішнього телефону і сказала: «Все гаразд, це лише листоноша». Вона помилялася, і ця помилка могла б мати найсерйозніші наслідки. Містер Колетт неквапливо їхав на позиченому ним велосипеді вгору довгою під'їзною алеєю, думаючи про громісткий мішок, який був прив'язаний до сидіння, і постійно намагався з нього з'їхати. Він знав, що з будинку за ним уважно спостерігають. Але нічого не вдієш, йому не спало на думку більш вдалого способу доставки цього пристрою. Він притулив велосипед до пілона вхідних дверей, зняв мішок і натиснув кнопку дзвінка, обхопивши горловину мішка лівою рукою. Поки що все йшло як треба. Двері відчинив чоловік у вельветових бриджах та твідовому піджаку. Його можна було прийняти за садівника. Але містер Колетт так не думав, тому що побачив його очі. «Не кричати», – сказав він. Крупнокаліберний револьвер у руці був досить вагомим аргументом. Чоловік дивився на нього, потім відскочив убік і вже роззявив було рота. Але куля не дала йому закричати. У глибокій тиші, що настала після громового пострілу, містер Колетт кинувся до сходів. Важкий мішок заважав йому.
Збігши сходами, він звернув ліворуч з упевненістю людини, яка точно знає, що їй робити, і попрямував до дверей в кінці коридору. Двері були на висячому замку. Він наблизив револьвер настільки близько, наскільки осмілився, і натиснув на спуск. Револьвер смикнувся. Куля потрапила в одвірок, навіть не зачепивши замок. Він понизив приціл і вистрілив ще раз. Замок повис на дужці. Ударом ноги містер Колетт відчинив двері і увійшов до кімнати. Хлопчик сидів, зіщулившись у кутку. Містер Колетт усміхнувся йому, намагаючись виглядати якомога впевненіше. Тепер, синку, не плутайся під ногами. Завіса підіймається перед останнім актом. Промовляючи це, він уже звалював в одну купу матраци, стільці, постільну білизну та килим. Звівши біля відчинених дверей цю барикаду, він розв'язав мішок, дістав з нього загадкового вигляду пристрій, поклав його поруч із саморобним бруствером і почав з ним поратися. «Переберися у дальній кут, синку», – сказав містер Колетт, – «і поглядай на вікно. Раптом цій публіці заманеться піднятися до нас сходами». Катування та вбивство дітей давало Джо Келлеру і гроші, і насолоду, але в фізичному відношенні він не був боягузом. З байдужістю людини, яка побачила чимало смертей, він дивився, як корчиться на підлозі його спільник, і обмірковував план атаки. «Візьми довгу драбину», – наказав він одному з тих, що стояли поруч, і пристав до вікна, тільки не до вікна їхньої кімнати. Піднімися до вікна з цього боку майданчика, звідти видно двері до кімнати. Якщо вони зачинені, чекай, якщо відчинені, стріляй у кімнату. Решта за мною, проберемося коридором. Поки дістанемося, він усіх нас переклацає. Не переклацає, якщо Хоппі не дасть йому підняти голову, сказав Келлер. За півмилі від будинку, на пагорбах, біля в'їзду в долину, чотири поліцейських автомобілі завели двигуни після першого пострілу. Хезлрік заліг на даху однієї з машин з потужним біноклем в руках. Суперінтендант поліції Есекса озирнувся на нього. «Я почув постріли. Рушаємо?» «Ні, сер», – сказав Хезлрік. «Пам'ятайте про сигнал». «Ви впевнені, що все йде так, як він задумав?» В голосі суперінтенданта чулася тривога. «Досі у нього все виходило непогано», – відрізав Хезлрік, і знову настала тиша. Зловісний сигнал першим помітив їхній водій. З вікна другого поверху виповзла хмара густого чорного диму і повалила вгору. Чотири автомобілі дружно рвонулися вперед. У довгому коридорі, що прикривався стріляниною з вікна, Джо Келлер і два його помічники пробиралися вперед рачки, виставивши вперед свої револьвери.
Наприкінці коридору на них чекали відчинені двері. Просунувшись уперед, вони побачили край барикади містера Колета, спорудженої під кутом до дверей. А сам містер Колет, як і раніше, залишався невидимим. Але коли ці троє вже приготувалися до останнього кидка, їх зустріло це – жовто-червона річка вогню, що випускала чорний дим, шипіла та бризкала нафтою. Вони кинулися назад, але річка накрила їх. Коли ми прибули туди, там майже нічого було робити, сказав інспектор Хезлрік. Містера Колета та хлопчика визволили через вікно. Підлога коридору палала. В саду спіймали одного, він зовсім втратив голову і, схоже, був радий, що є кому здатися. Що ж до трьох інших, піхотний вогнемет, зброя нерозбірлива, особливо на ближній дистанції. Від них залишилося зовсім небагато. Приблизно стільки поміщається у сміттєвий бак, в якому знайшли Зілу Барстоу. Ні, з рішучим дилетантом краще не зв'язуватися.